Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, ми з вами на кухні. Варилося м'ясо, шумовиня зібрала, м'ясо свиняче. Кидаю сюди картоплю кубиками, помиту, почищену. Так, беремо цибульку. Ріжемо сюди. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися. При можливості поширити відео в других соцмережах. І будемо спілкуватися. Ось. Зараз цибульку покришимо. Верхній шар треба нам забрати. То він мені не подобається. Паршиво ріжеться. Ох. Цибулю різати можна як хочете, як вам подобається. Кубиками, смужками, як вам смачно. Так. Морквочка. Можна полосками нарізати, можна потерти. Сіль зараз візьму ще. Так, солим. На смак солим. Тут пропорцій нема. Так, щоб вам було смачно. Перець горошком. Пару бубок, теж за смаком. І лаврове листя. Два листочки хватить. Навіть тако. Роздробимо по всьому. І відправимо на плиту. Хай вариться. І буде у нас смакота. Так. Смакота готова. Ось така в мене картопелька вийшла. А смачна, я вже попробувала. З м'яском. Ось так. Посолила до смаку, якраз добре вгадала.
Дай мені ножика. Чого там взагалі лежить? Витри його, він же ж в цьому був. В кислотному.
То все? Що це таке має бути? Що це таке має бути? Ти дивись.
Що?
А з огірочком. Квашеним, хрустким.
Ти навмисно так кажеш?
Угу. Тобі такого не дам. Так що ось таке діло. Але смачно.
Кіт, чого ти не жреш бараболю? Вона ж не просто бараболя. М?
Вона гаряча.
Іди попробуй, вона вже остигла.
Не будемо їсти, вона ще загаряча.
Вона не так довго лежить. Минут 5.
Дівчата, хлопці, заходьте на смакоту. Будемо смакувати. На дворі така дубаріна, що капець. Не видно все. Ні, трошки видно. Трошки видно, бачите, ще сніг. М'яско м'ягеньке, смачненьке. Огірочок хрусткий, смачний. <laughs> Ладненько. Хто буде таке готував, всім смачного. Хто хоче, може ще сюди сметани додати. Тоже смачно. Ну, я в цей раз сметани не додавала, хоча сметана в мене є. Ще Богу дякувати, кози доїться, молоко є, сметана є. Ось. Смачненько. На обід смачно поїсти. Піти попорати кози тоді на вечір. І лягати одихати. Світло виключать, треба буде одихати. Що будемо робити вечір? Та й таке.
Холодно.
Не знаю. Мені ні. В хаті палиться, грубка тепла. Ладненько, всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Не забудьте підписатися, хто ще не підписався, нажати дзвоника. І, як є можливість, поширити моє відео в других соцмережах. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.